Ой, я даже не знаю, я прям этот, растерялся сейчас. А вы монах?
Иеромонах.
Манчо, მანანა, მღვდელი არის და ისა რამე ისა გაქვს შეკითხვებითო? Маму спрашиваю. შეკითხვები გაქვთ რამეო? Я не знаю даже, что спросить, правда. Мне на...
Но есть, за...
очень приятно вас видеть на данный момент.
есть заповедь, заповедь не убей, не желай дома ближнего твоего. Как вы думаете, почему Россия, Россия напала на Украину, грабит, убивает, насилует детей, разрушает дома?
Но это, ну, это уже, это война, а это последствия войны. Вот. К сожалению, к сожалению, славяне убивают славян, братья убивают своих братьев из-за чьих-то дурацких интересов. Вот.
Они нам не братья. Как это?
К сожалению. Нет, как нет? Украинцы и русские братья все-таки.
Никакие они не, мы не братья.
Разве нет?
Нет, у нас разные народы.
Нет?
Это все равно, что грузины и армяне.
А.
То есть то же самое. У нас разные языки.
У меня мама грузинка, у меня мама грузинка, отец осетин.
Ну, видите, я в Осетии был.
Между нами, между, между Осетией и Грузией тоже война была.
Ну, я про что и говорю, поэтому какие мы братья, если они напали по, на Украину, убивают, грабят, насилуют.
Да, то, что грабят, это есть такое, то, что насилуют, это тоже есть такое, присутствует. Потому что э, если туда же неадекватные люди идут, адекватные люди дома сидят.
И, и, ну, и со стороны России мусульманы воюют, и корейцы.
Да, вот, вот мы в Северной Осетии, мы православные, это православная республика. Вокруг нас, э, ну, Северный Кавказ, в общем, мусульмане в основном. Э, воюют, да, дагестанцы, чеченцы, ингуши тоже есть, осетины тоже наши братья.
Воюют, да, в основном э, воюет Кавказ. В основном там воюет Кавказ и буряты, якуты. Это вообще опасные люди, я тебе скажу. Русские тоже есть. Мобилизация когда была, с Москвы особо никого не забрали. В Москве русских не осталось, потому что <laughs> там нет русских. В метро зайдешь, вся Средняя Азия там, клянусь.
Я знаю, я был лет пятнадцать тому назад, уже было все не русское там. Рынки.
Да, уже, уже, да. Вот, не знаю, Москву превратили в... Ай, ненавижу этот город. Сколько раз там был, больше двух недель не смог там. Ну, месяц максимум был. Все, э,
Ну хорошо,
грязный, противный город.
я вас услышал. Мир вам и любовь, я пойду дальше.
А как, как вас зовут, скажите?
Владимир,
Владимир, меня Георгий.
очень приятно.
Очень, очень приятно, Владимир. Будьте здоровы.
Мир вам, пускай Господь благословит. Мир вам.
Мир вам.
Есть духовный вопрос.
Я слушаю вас.
Есть заповедь: не убей, не желай дома ближнего твоего. Почему Россия напала на Украину, грабит, убивает, разрушает дома, насилует детей?
Е, я вважаю, тому що вони... Ну, я не хочу ображати і не хочу матюкатися, але я вважаю, що то є долбойоби.
А, а ви що, з України? Тому що тут в мене Росія стоїть.
Як ви вважаєте, чому я це зробив?
Що зробив? Я не зрозумів.
Ну, як ви вважаєте, чому у мене оцей е, флажок е, е, російський стоїть? Як ви вважаєте, чому?
Ну, може бути по-різному, тому що може людина за кордоном бути, може людина, то есть, в Росії знаходиться.
Ні.
Шановний, я ніколи не був в Росії, ніколи і не, не, не хочу бути в Росії. Я це зробив, тому що я з них е, трошки розганяюсь. Я е, спілкуюсь з ними і бачу, які вони недалекі л- люди.
Ну, це зрозуміло, вони не то, що недалекі, вони одержимі. Тобто є м, якби е, психологічно розроблена система К Д Б, як впливати на людей і їх вести. Тобто е, там в них є цілий інститут програми екстрасенсів і всяке таке.
Е, шановні,
Так.
шановний, вони зомбовані на, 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 де- на декілька поколінь.
Ну, та я про що й говорю, та, і там у- молодь вони виховують її, е, і, і е, ясно, що вони хочуть виховувати і наших, е, нашу молодь.
Я так вважаю.
Тому вони стараються, то есть, як можуть, влізти до нас.
Е, то вони не, не зможуть. Шановні, вони то не зможуть зробити. Я вам відповім, від, відповім на ваше питання, чому у мене оцей трико, три, триколор? Тому що я з них розганяюсь.
Добре, я зрозумів, так. Добре. Я так само тим займаюсь, просвіщаю їх, <laughs> а потім виставляю YouTube.
Дякую. Дякую.
Ну добре, мир вам, щасливо вам.
Здравствуйте.
Мир вам. Есть духовный вопрос?
И вам. Духовный?
Да.
Да, наверное, нету. Я больше верю в себя в основном.
А скажите, вот есть заповедь: не убей, не желай дома ближнего твоего. Почему Россия напала на Украину, грабит, убивает, насилует детей, разрушает дома?
<coughs> Слушай, столько времени прошло, а ты еще...
Вам смешно?
Ну, конечно, смешно, потому что ты уже... Эта история уже давно опровергнута десятками людей, десятками стран, а ты до сих пор рассказываешь басни, блядь, которые еще там с какого года, я не знаю, несколько лет назад были. Смешно, конечно, блин. <laughs>
Вы, вы с другой?
За новостями не следим, что кто говорит, не смотрим.
Я смотрю, почему.
Детей, бабушек ложками, бля, дав- я давно этого не слышал. Либо у тебя этот самый, как она называется, памятка, короче, старая, надо обновить.
В ООН, засвид... В ООН засвидетельствовано о преступлениях э, россиян на Украине, где они наси...
Это уже неинтересно. Слушай, ты мне не рассказывал, у меня людей на, у меня людей, у меня фамилия, у меня фамилия Матвиенко, у меня знаешь сколько родни, блин, на Украине, так что не рассказывай, блядь, дружище, блядь.
насиловали людей. Ну подожди. Ну, ну ты есть как раз в той э, Э, нацист, который э, с украинской стал русским нацистом, который, то есть, э, предал свой народ и еще радуется, что его убивают, насилуют.
Тебе какой нахуй? <laughs> Слушай, тебя рас...
Это, э, то есть, преступление номер один.
Ладно. А что ты за меня выводы делаешь? Я тебе не... А я тебе не говорил, что радуются. Не, просто этого не было, как минимум.
Я вижу, что ты радуешься.
<laughs> А ты, блядь, мне расскажешь, что радуются.
Есть в ООН, в ООН записано все свидетельства о том, что как российские солдаты э, насиловали э, детей, даже четырехлетнюю девочку изнасиловали.
Так этого не было, чему радоваться? Одно дело хоть дело.
Все есть документы. Я могу свидетельство вам включить, если вы хотите послушать.
Ой, бля. Слушай, а кто, кто-нибудь на эту херню ведется вообще, мне интересно, лучше так.
Где ва... Есть свидетельство.
Вот кто-нибудь ведется на твои вот эти разговоры, кто-нибудь верит, есть такие?
Подожди, подожди. Подожди, а то я выключу тебе микрофон. Есть свидетельства самих русских солдат, которые свидетельствуют. Вот. Убивають людей, дітей, роблять каліками. А от такі перевертні, які відмовилися від нашої мови, культури, вони допомагають ворогам вбивати. І їм смішно. Важко. Ну що зробиш? Ми маємо таких людей, які голосували за Януковича, за Росію. От і прийшла та Росія. Буває, нищить, калічить. А все рівно є такі перевертні, які за Росію. Їм байдуже, що вбивають, насилують. У них кам'яне серце. І достукатись до них майже неможливо. Тільки промисел Божий їх рано чи пізно настигне. І все зло, яке вони підтримували, тому що навіть подумки і навіть наші слова, не, не то що дії, а навіть слова наші, підтримку зла є гріхом. І цей гріх нищить, нищить і інших людей, і нищить саму людину. Людина стає одержимою, ненависною. Вона не може розпізнати добро і зло, а верніше вона буде підтримувати зло, бо це їй вигідно так, зручно.
І можна сказати, що це зло є і в нас на Західній Україні, де багато людей підтримують, тому що їм так вигідно по службі, по, по відносини перед начальством. От. І є в церквах таке саме. От. Тому тобто, воно просто не так виразно. Виразно ми бачимо зараз у, у тих людей, які підтримують Росію. <clears throat> Так, а у нас в побуті так само є люди, які підтримують зло, які бояться там виступити щось проти, тобто проти неправди. От. <clears throat> Тому що вони можуть лишити свої кар'єри. Ну, вибачте, якщо ми підтримуємо зло, то ми робимося учасниками того зла. І зло має владу над людьми, над нами, над дітьми. Потім ми запитуємо, а чому, тобто, нещастя прийшли, чому війна, чому біди. Та саме те і приходить, тому що як в духовному світі <clears throat> є влада, ми віддаємо владу дьяволу. Ну, ви ж ви пам'ятаєте, що коли Ісус Христос був в пустині, то до нього прийшов дьявол і почав його спокушувати, там, тобі дам владу, славу. <clears throat> От. І тому то есть, так само і ми, <clears throat> хоч говоримо, що ми християни, але коли ми піддаємося тої влади, то есть ми боїмося, але є промисел Божий. Якщо ти, наприклад, десь постраждав, то Бог, Бог тобі відплатить набагато більше. Якщо ти постраждав за Христа, за, за правду. О. <clears throat> Тому, то есть, ці люди, які називають себе християнами, от, ну, не завжди вони такі християни. Тобто лицемірство, фарисейство то страшне таке. І ніхто про це не говорить. Всі сповідують, знаєте, Євангеліє як казочку. От, всі, Господь любить вас, і всіх грішників любить вас. І проповіду до сих пір я чую слухати, мені навіть неприємно слухати таких проповідників, священників, які проповідують неправду. Вони бояться говорити правду. Так само, як зараз католики, греко-католики, <clears throat> чомусь вони не говорять, що Папа Римський поклонився ідолу Пачамами у дві тисячі вісімнадцятому році, відслужив службу цьому ідолу. Вони приховують, вони це не говорять. Вони говорять, що Господь любить вас, і ви любіть, і ви будете смирені. Це не християнство, це омана, справжня омана. Тому треба нам Відрікатися, дивитися. Ну, все рівно, то есть, Господь хоче нас навчити, але через таких проповідників, які в обмані, люди не отримують істини, живуть неправдою. Тобто християнство вже не є настільки правдиве, то християнство, яке, то есть, зараз проповідується в основному. Істина, істина. Істина викриває неправду, і тому неправда завжди бореться, ненавидить, переслідує, обмежує, навіть вбиває. Амінь. Є така притча про росіянина і американця. Як вони пересперечались про демократію, що у них є демократія в їх країнах. І американець каже, от я спокійно можу піти до Білого дому і кричати геть президента. А ви це не можете. Росіян каже, ні, ми, я так само можу прийти до Кремля і кричати геть американського президента.